Поговоримо про мій раціон за день. На сніданок будуть у нас бананові вафлі. 2 банана перетираємо в пюре, додаємо ванільний цукор, також додаємо розпушувач тіста. Кефір у мене 1,5%. Одне яйце та борошно. Ось така консистенція має отриматися. Змащуємо нашу вафельницю і смажимо вафлі. З такої кількості інгредієнтів у мене отрималося 8 вафель. Якраз мені та всім моїм членам родини було чим снідати. Додаємо улюблені фрукти, ягоди, заварюємо чай або каву і смакуємо. Далі ми відправилися на прогулянку. Сьогодні дуже чудовий сонячний день. Тут дитина зриває квітки, ті, які зірвав, намагається посадити, а нову зірвав і подарував мені. Також тут помітив жучка і сидів, уважно спостерігав за його діями. Після того, як ми прогулялися, звісно ж, ми нагуляли апетит і пішли додому готувати обід та вечерю.
Cry, baby, even if it's small.
Because I
Сьогодні на обід буде рибка, овочі, а також іще відварю гречки і буде повний набір. Для початку чистимо нашу рибку.
Never do, but I will make for you when we stay here.
Далі гарно промиваємо під водою та обрізаємо всі плавники.
I'll stay up all night. Don't think about it. Think about blue.
Додаємо улюблені спеції, у мене сіль, сухий часник та перець.
With you.
Додаємо наші овочі, а також не забуваємо про гречку. І на обід у мене була рибка, овочі та гречка. На вечерю те ж саме, лише додала ще трішки свіжих овочів у вигляді помідорів та огірка. Тож харчуватися і тримати себе в формі дуже легко. Головне бажання. До нових зустрічей. Па-па!